Привіт, друзі! Новорічний настрій вже в повітрі, і це найкращий час, щоб зануритися в магію святкових фільмів. У цьому відео підготував для вас чудову підбірку фільмів, які створять затишну атмосферу і подарують відчуття свята. Це історії про дива, любов і, звісно ж, новорічну магію. Беріть гарячий чай або какао і давайте разом поринемо в світ казкових фільмів. Перший в нашому списку «Різдвяні канікули». Жертвуючи відпочинком заради кар'єри, Кім отримує бонус у вигляді самотності. Відносини з хлопцем руйнуються, не витримавши конкуренції з безперервною роботою. Дивлячись на те, як дочка руйнує своє особисте життя, мати вирішує поїхати з нею туди, де Кім зможе переоцінити свої цінності та й просто відпочити від великого міста. Опинившись в затишному маєтку посеред лісу, наша героїня зустрічає купу дратівливих правил та не менш зарозумілого Марка. Їм обом доведеться витримати всі тягарі співіснування у ці передноворічні дні та відчути на собі магію перетворення цього дивовижного свята.
Допоможіть, мені потрібен телефон.
Допомогти, бо ви вкрали моє таксі?
А відповісти?
Я мовчатиму, і ви мовчіть.
Слово скаута.
Печиво. Святкова класика та готувати непросто.
Кім?
Я зараз все поясню. У нього теж телефон.
Зрадниця. Ти не витримаєш тут 7 днів.
Я стану наймолодшою партнеркою у фірмі, отже, з Різдвом теж впораюсь.
Забагато глазурі.
А в тебе фундамент кривий.
Ти злюка.
І час. Досить огидні светри.
Тут найсмачніші коржики.
Подвійні коржики з додатковим маслом?
Допоможи Марку виробити ялинку.
Ми з татом робили це щороку. Він помер 10 років тому. Це місце навіює сум.
Ти сміливий, якщо приїхав.
Тут є будинок для стареньких.
Подарувати їм свято найменше, що ми можемо зробити.
Запросімо їх до нас на святвечір. Я стала юристом, щоб допомагати людям, але не роблю цього.
7 днів таки можуть змінити людину.
Привіт, Кім.
Стівене? Він хоче, щоб я поїхала із ним.
Їдь.
Отже, прощавай. Любий Марку, цього тижня я віднайшла свої забуті бажання. Ми збудуємо снігових дам.
А ви зі Стівеном залишились друзями?
Виявилося, що я маю почуття до іншого.
Незабутнє Різдво. Сієра Бельмонт – розпещена спадкоємиця підприємця, який володіє розкішним гірськолижним курортом. Життя Сієри нудне і передбачуване, але все змінюється, коли вона врізається в дерево, зісковзнувши з вершини гори, що призводить до отримання амнезії. Власник невеликого готелю на ім'я Джек бере турботу про Сєру на себе. З цього моменту розпещена дівчина потрапляє в затишний і чарівний світ звичайної сім'ї, відкриваючи для себе прості радості життя серед людей, де панує взаєморозуміння, підтримка і любов.
Це мертва людина? Шерифе, прошу вас, скажіть, хай мене випустять.
Спершу з'ясуємо, хто ви така.
Тобто, хто я така? Мене звуть.
То що нам із нею робити?
Вона може пожити в нас?
У вас є обслуговування номерів? Де я?
Ось, усе це загублені речі.
А це ношене?
Напевне, але часом гості лишають речі ненавмисно, тож.
Не певна, що це лишили випадково. Лікарка сказала, якщо я робитиму щось звичайне, пам'ять відновиться.
Приписи лікарки.
Люба, ти ніколи не застеляла ліжко?
Здається, ні. Минуло майже 2 дні, а мене досі ніхто не шукає. Я наче покинутий багаж.
Я певен, саме цієї миті тебе розшукують.
Хочу знайти свою доньку.
Ти ж її любиш, правда?
Ну так, але це не
Ти маєш їй сказати. Ого! Ти просто...
прекрасно.
Іноді не варто поспішати. Я хочу знайти власний шлях.
С'єро! С'єро!
Кодове ім'я Червоний. Несподівано на землі відбувається справжнє шокуюче викрадення, яке ставить на вуха цілий світ. З самого північного полюса за досить дивних незрозумілих обставин зникає Санта-Клаус. Зараз Калум Дрифт, очільник Служби безпеки Північного полюса, змушений об'єднатися, напевно, з найвідомішим мисливцем за головами на ім'я Джек Омеллі, щоб надалі співпрацювати і допомогти врятувати Різдво. Але попереду героїв очікує ціла низка непередбачуваних пригод, несподіваних перешкод і негараздів, які чекатимуть учасників місії чи не на кожному наступному кроці. Маючи здійснити доволі далеку подорож, котра пролягає абсолютно різними місцями по цілому світі, вони мають докласти усіх можливих зусиль для того, щоб разом врятувати Різдво. Тепер, аби вчасно визволити найголовнішого символа цього родинного свята із справжньої небезпечної пастки, вони змушені піти на великі ризики. Працюючи в команді, учасники змушені допомагати одне одному і підтримувати. Але чи вдасться абсолютно різним, не схожим між собою членам команди знайти спільну мову заради досягнення спільної мети? Пориньте в цю чарівну казкову і захоплюючу атмосферу разом із основними учасниками кіно.
Вороши булками. Хапай тачку.
Нащо? А фігурки дивожінки у вас немає часом?
Це так не працює. Ходімо. Тут багато того, що ви вважаєте надприродним.
Хто це?
Крампус.
Що вони роблять?
Грають в крампус ляпас.
Якщо я тут не потрібен, я тебе в машині зачекаю.
Я не виключаю того, що Різдву кінець.
Є і гірші способи сконати, ніж намагатися врятувати Санту.
У нас сніговик!
Це було огидно і ефектно.
Вражає. Моя черга!
Мені хана.
У мультфільмі розповідається про найстрашнішу різдвяну ніч, коли сильний шторм обрушується на маленьке містечко Валінгтон, змінюючи плани всіх і навіть Санти. Мультфільм є коментарем до того, як найтрадиційніші свята розвиваються та змінюються відповідно до сучасних цінностей і увірувань. Ностальгічна різдвяна атмосфера поєднується з деякими важкими реаліями сімей. Батьки хлопчика Денні розлучаються. Це не те, що зазвичай можна побачити в різдвяних фільмах, але це відображає те, як проблеми в реальному світі впливають на досвід дітей під час канікул. Лише за день до Різдва всі батьки опиняються в штормі, який змушує дітей взяти на себе відповідальність за святкування фестивалю, не додаючи їм і без того надзвичайно різдвяного настрою.
Цей сніг.
Якщо ви думали, що сніг припинився, ви помилилися.
Щасливого Різдва.
Він, напевно, старався.
Не знаю, чи ти помітив, але тут нуртує маленька завірюха.
Дурниця, легкий вітерець.
Що? Вони не будуть вдома на Різдво?
Це ще не точно.
Мамо, що з твоїм волоссям?
Та це пусте.
Якщо вам самотньо, Різдво буде непростим. І нашим місцевим героям потрібен мішок повний рішень.
А де Іві?
І ситуація скоро дуже, дуже ускладниться.
Неймовірно!
Швидше, Вільямс!
Тож приготуйтеся до того Різдва.
З ким ти розмовляєш? Знову сам із собою, Сантко.
Головна героїня – колишня досвідчена танцівниця із великого міста, котра дізнається про те, що театральний заклад її батьків, що розташований в самому центрі досить маленького містечка, може закритись. Щоб в жодному разі не допустити настання таких подій, успішна танцівниця вирішує докласти максимум зусиль задля того, аби особисто допомогти своїй родині врятувати дорогоцінне для них місце. Саме тому жінка вирішує організувати рев'ю, проте вона має бути призначена виключно для осіб чоловічої статі. Жінка наважується використати свої професійні вміння, навички танцівниці та успішного хореографа, залучивши їх до теперішньої справи. Чи вдасться героїні зрештою досягти своїх мрій, врятувавши родинний заклад, покаже тільки дорогоцінний час. Історія вщент заповнена яскравим світлом та хвилюючою горою персонажів кінофільму. Приєднуйтеся особисто до цієї різдвяної атмосфери, справжнього свята, щоб особисто побачити всі приголомшливі танцювальні рухи вродливих танцівників та відчуйте по-справжньому запаморочливу романтику, яка вдало поєднується в даному святковому фільмі. Пориньте в атмосферу великих пригод, музичних та чуттєвих емоцій, святкових вражень та незабутніх відчуттів разом із героями.